Дивіться, звіт у нас готовий. Пробило по всім ресурсам його, по всім странам. І дивіться, що ми тепер маємо по машинці. Розписано було все ідеально. Автомобіль, блін, указано шістнадцятого году, року. По суті, він п'ятнадцятого года і стане п'ятнадцятим роком. Автомобіль напи- в описі в ідеальному стані, без пошкоджень. А дивіться, що ми на су- по, по факту, що ми маємо. Автомо- Автомобіль коштує тридцять сім з половиною тисяч. Дивіться, по факту ми маємо пошкодження, дивіться, друзі, пробіг совпадає, то есть з заявленим пробігом. А автомобіль був пошкоджений. На все. На даний час сто шістдесят п'ять тисяч, двадцять четвертому, двадцять третьому році був сто тридцять один. Ну, сходиться, в принципі, по даним. А то, що в автомобіля було пошкодження, дивіться, передньої і задньої частини і криші інше. Представляєте, скоріш всього, що, ну, представляєте, а написано, автомобіль весь в рідній фарбі, блін, короче, там чуть ли не даже бампера. Все в рідній фарбі, в ідеалі, пахне новою машиною і так далі і тому подібне. Ну, оціночна вартість ремонту була ось до шістдесяти тисяч гривень. Так що оце отака перевірка, друзі, по CarVertical. Щоб ви понімали. Підтягує все. Що отак буває, нас дурять. Ось виявлене пошкодження було в Німеччині. Цей автомобіль пригнаний з Данії. Був проданий, я ж кажу, свіже загнаний. І вже чуть ли не хотіли їхати купляти цей автомобіль. Так що, друзі, якось так. Так що CarVertical хоч і дорогий, но він свою роботу робить. Так що всім миру і добра.